Меган 3 приїхав з помилкою на датчик дифтиску. Датчик дифтиску, котрий обробляє роботу сажевого фільтра. Розібрали тут під капотку, жабо добратися до датчика можна подивитися. Ось той датчик тут позаду. Можна подивитися, тут вже міняли трубку. Тут по заводу ось ця трубка йде червоного кольору, силіконового. Тут її вже міняли, але дифтиск не бачиться. Зараз познімаємо трубки, спробуємо продути, можливо, забиті, можливо, датчик вийшов з ладу. Далі розбираємо, дивимося. Зняли трубку, котру ставив клієнт, або клієнту десь ставили. Трубка ось такого перерізу, і можна побачити, по-перше, знизу зовсім не було хомута. По-друге, можна побачити, що тут резина почала вже дубіти і вмирати. І воно тут сифонило. Зараз взагалі перевіримо, що датчик справний. І перевіримо трубки, що вони не забиті сажею, що вони продуваються. І якщо все нормально, тоді будемо ставити нову трубку. Зазвичай ставлю силікон жаростійкий, котрий не горить навіть в пламені. Горілкою пробували його нагрівати, нічого з ним не стається навіть при 1000 градусів. Далі продовжуємо. Перевірили трубку. Трубки не забиті. Під'єднали насос до датчика, <clears throat> покачали розрідження і тиск, перевірили, що датчик працює. Зараз зберемо, перевіримо, як працює в машині. Бачимо, диференціальний тиск з'явився. Система працює. Зараз зберемо все під капотом, ще раз перевіримо і, можливо, ще зробимо примусову регенерацію для перевірки, для прожигу сажі, так як машина їздила з несправним цим датчиком. Треба буде, мабуть, зробити примусову. Машинку зібрали, запустили регенерацію. Ось оце смог, це те, що не згорівше було в машинці, тому що не працював нормально сажевий фільтр. Але тепер він працює. Регенерація йде. Зараз подивимось параметри.
О, тут треба буде міняти термостат, тому що машинка не вигрівається. Тобто регенерація йде, нижня строчка, температура сажевого фільтра. Але машинка не догрівається. Це буде проблемою взимку, тому клієнту будемо радити міняти термостат. В принципі, можна сказати, по цій машині все. Далі буде.